Привіт всім! Сьогодні хочу розказати вам про БД, яке я читала останнім часом. У наступних відео розповім про мальописи і мангу. По-перше, з того, що мені сильно сподобалось, посткіберпанкове екзистенційне БД «Carbon and Silicon» Mathieu Bablet. Оригінал вийшов французькою у 2020 році, є переклад англійською, який можна прочитати в електронці чи на папері, а ось так виглядає нідерландське видання. Читати «Carbon and Silicon» – суцільне естетичне задоволення. Це прекрасна постапокаліптична науково-фантастична притча, в якій автор показує нам розвиток і занепад людства очима двох безсмертних гуманоїдних роботів Карбон і Силікона. Ці роботи були створені в період розквіту людства і наділені емпатією для того, щоб вони могли піклуватися про людей похилого віку. Опинившись поза системою, вони намагаються вижити і знайти сенс свого існування. Для Карбон цей сенс полягає у налагодженні зв'язків з іншими роботами і людьми і покращенням життя всередині окремо взятої бульбашки. Тоді як Силікон знаходить себе у самотніх подорожах. Під час свого довгого життя герої опиняються в різних куточках планети і стають свідками руйнівної природи людської натури. У них складні стосунки між собою і з оточуючим світом, які я з задоволенням поринула. Це філософська історія, пронизана екзистенційним жахом і тугою, в якій є місце любові і надії. Щодо малюнку, то я в нього просто закохалася. У лініях видно вплив Мебіуса, а у кольоровій естетиці перегукування з Блейдранером. Особливо мені сподобався дизайн головних персонажів, які постійно змінюються, і те, як реалізовані часові переходи. Панелі не перевантажені, вони дихають. Історія дозволяє художникові показати персонажів у дуже різних місцях. Тут є усе, починаючи від пустель, тропічних островів і закінчуючи мегаполісами. Є навіть сцена у Києві. Щоправда, мене дуже розчарувало, що і у американському, і у нідерландському виданні неправильно написана назва, там Києв, а не Київ. Це просто Ар. Ну і з хорошого тут є шикарні постапокаліптичні сцени звалищ і закинутих туристичних місць. Одним словом, з цим мальописом у мене сталася любов, і тепер я буду читати інші роботи автора. Якщо хочете щось порадити, сміливо радьте. А від наступного БД у мене залишилися дуже змішані відчуття. Це надзвичайна частина французького дуета Флорана Ruppert і Jérome Mulot. Я читала її в англійському перекладі.
Тут на Землі з'являються нові іншопланетні форми життя, холз, які представляють собою величезні маси різних форм і кольорів. Ці створіння, як правило, миролюбні, а вони існують поруч з людьми і ніяк з ними не взаємодіють, якщо їх існування нічого не загрожує. Головний герой мальопису, сільський хлопець Орсе, після взаємодії з фантастичною формою мутує, і його руки стають рухливими і гнучкими, як у прибульців. Він вирушає у Париж, щоб там знайти лікаря, який може його вилікувати. Натомість він зустрічає молодих людей зі схожими мутаціями і екоактивістів, які протестують, щоб захистити права прибульців. Орсе переживає сексуальне, політичне і культурне пробудження. Що мені сподобалося у БД, це розкішна візуальна частина. Кольорові іншопланетні форми життя на фоні французьких вулиць виглядають просто фантастично. Що мені не сподобалося, це сюжети персонажів. Головний герой надзвичайно бісючий. Після набуття суперсил він потрапляє в різні карколомні ситуації, включаючи поліцейські заворушення і вбивства. Паралельно він займається сексом з усіма жіночими персонажами, яких він зустрічає на своєму шляху. Жіночі персонажі тут прекрасні візуально, але дуже пласкі і одновимірні. Є персонажка, активістка з кольоровим волоссям, з якою Орсе займається сексом, при тому, що вона вчиться у старших класах школи. Щодо рівня жорстокості на сторінках мальопису, то тут є сцени масових вбивств, де дівчина за допомогою своїх суперздібностей відрізає голови десяткам поліцейських. Я розумію, що це такий соціокультурний коментар на сучасне французьке суспільство і культуру протесту серед молоді, але форма, у якій це подано, мені не сподобалася. Незважаючи на те, наскільки це буде прекрасно візуально, сюжет для мене у даному випадку важливіший, і я не буду читати другу частину. Також хочу розказати вам про враження від прочитання Anaïs Nin «Море брехні» швейцарської художниці Léonie Bischoff. Це імпресіоністична графічна біографія, яка описує життя Anaïs Nin, однієї з найвідоміших авторок жіночої еротики 20-х років. Оригінал вийшов французькою у 2020-му у видавництві «Кастерман». Він перекладений багатьма мовами і отримав купу нагород. Англійський переклад вийде у червні цього року у видавництві Fantagraphics. Графічний роман показує читачеві еволюцію Anaïs Nin від зразкової моногамної дружини банкіра до сексуально розкутої пристрасної жінки, у якої є одночасно декілька коханців. У протагоністки є дві версії щоденника. Одна для чоловіка, в якій різні еротичні пригоди подаються як вимисел, і одна, в якій вона розказує відверто про коханців і досліджує різні грані своєї особистості. Одним з коханців Анаїс був знаменитий Генрі Міллер, роман з яким дуже вплинув на її творчість ступінь сексуальної свободи. Також вона спала з усіма своїми психоаналітиками.
Я ніколи не буду коханкою однієї жінки чи одного чоловіка, казала письменниця. Я буду жити цими кількома життями, досліджуватиму тисячі граней свого єства і житиму пристрасно з усіх сил. Я – дзеркало чоловічих бажань. А персонажі, які я для них граю, запалюють вогонь їхньої творчості. Це дуже відвертий графічний роман, в якому героїня не тільки піддається покликам тіла, але й розкриває читачеві свій внутрішній світ. Вона пережила сексуальне насильство в дитинстві і свідомо відмовилась від материнства. Постать Anaïs Nin дуже неоднозначна, якщо цей графічний роман перекладуть українською, то він, безумовно, викличе суспільний резонанс. Крім шлюбної невірності, гомо- і гетеросексуальних стосунків, тут є аборт, педофілія і інцест. Léonie Bischoff розглядає постать Anaïs Nin в усій її багатогранності. Для візуальної частини авторка вибрала малюнок різнокольоровими олівцями, який дуже пасує цій історії. В графічному романі є багатство кольорів і візерунків, яке допомагає розкрити поетичну і чуттєву натуру головної героїні. Сексуальні сцени посилюються використанням квіткових мотивів, які усувають будь-який порнографічний аспект. Це абсолютно прекрасна і сюжетна, і візуальна історія, яка мені дуже сподобалась і яку я сподіваюся колись побачити українською. Також не можна не згадати, що цього року я в журі премії «Мальопис року», тож запрошую вас ознайомитись з шорт-лістами премії, там є багато достойних тайтлів. Оголошення переможців премії відбудеться 16 березня на YouTube-каналі «Третя паралель». А на цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе і побачимось наступного разу.